Ти коли-небудь зустрічав погляд оленя в лісі? Спокійний, глибокий і ніби трохи сумний. Ці створіння не просто прикраса дикої природи. Вони частина давньої магії лісу. Роги оленя – це єдиний орган в природі, що щороку повністю відростає заново. Уяви, всього за кілька місяців самець здатен відростити до десяти кілограмів рогів. Вони бачать світ майже на триста десять градусів навколо себе. Це майже повне охоплення, тому підкрастися до оленя дуже складно. Їх серце може працювати в особливому режимі. Під час стресу шалено калатати, а взимку переходити у режим енергозбереження. Серце б'ється повільніше, а тіло зберігає тепло навіть у сильний мороз. Олені живуть майже по всій планеті. Від України до Канади, від Японії до Скандинавії. У нас можна зустріти благородного оленя, косулю та лісового північно-карпатського оленя. Вони люблять змішані і хвойні ліси, болота, узлісся та навіть гори. Вони вегетаріанці, харчуються травами, ягодами, гілочками дерев, лишайниками, а взимку гризуть кору і шукають мох під снігом. До речі, улюблені ласощі – жолуді, яблука і морква. Деякі люди спеціально залишають їх в лісі, як маленький подарунок. У Фінляндії є навіть оленячі дороги. Спеціальні мости, щоб тварини безпечно переходили автошляхи. В Японії, в місті Нара, олені вільно гуляють парками і кланяються людям за їжу. Це справжній симбіоз. Тварини навчились бути вічливими, а люди – дбайливими. У дві тисячі двадцять другому році в Карпатах туристи помітили самку оленя, яка ходила навколо покинутого лісового будиночка. Виявилось, там під підлогою плакав її малюк, який провалився. Люди витратили кілька годин, розбираючи дошки, і дістали його. Мама не втекла, вона стояла поруч і облизала руки рятівників, ніби дякуючи. Олені пам'ятають добро і здатні на вдячність.
Олень – це символ миру, шляхетності і зв'язку з природою. Захищаючи їх, ми захищаємо частинку нашої душі. Постав лайк, якщо хоч раз мріяв зустріти оленя в дикій природі.